Вітаю, мої любі. Вечір сьогоднішнього дня цікавий. Хочеться поговорити ось про що. Дехто з нас зараз знаходиться в досить скрутному, незвичному для нас становищі. Хоча інколи дехто з нас в такому становищі роками. Я скажу, що просто не треба сподіватися, що коли ви 30 років живете в якихось умовах, що ви їх зможете вирішити миттєво за допомогою чарівної палички або чого, рибки золотої, по щучому велінню, по моєму хотінню. Це труд. Змінити своє життя, яке ви нівічили багато-багато років, це важкий труд. Це труд, який треба відпрацювати. Коли вам зле, ви вважаєте ваш світ знищено, він обрушується на вас лавиною неприємних подій, неприємних людей, і просвіту в тому немає, не існує, і череда неприємних, некомфортних людей, подій насичує ваше життя. І ситуація з кожним днем все погіршується і погіршується, і руки опускаються, і таке інше. Чи є вихід з цього? Звісно, є. У мене ж появився вихід з подібної ситуації. Значить, і у вас є той вихід. Що головне в цьому? Зробіть глибокий видох. Сядьте, заспокойтеся. І починайте жити в правді прямо тепер. Що це означає? Першим ви говорите правду собі про себе, про свої обставини життя, про людей, що вас оточують, про вас самих. Говоріть, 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 говоріть. Але знайте те, що автором всього цього неймовірно неприємного, неймовірно неприємних обставин вашого життя і таке інше, так от автором являєтеся ви самі.
Ви самі автор всього цього. Ніхто з ваших близьких не бажав вам зла. Ніхто, не Бог, не Всесвіт, не планета, не люди. Ви є автором. Так, і хвороби, так, і бідності, так, і знищених стосунків. І ця правда не просто нам дається. Але без визнання цього ми не зможемо рухатись далі у зміну цих обставин. Треба усвідомити, якщо я допустив це в своє життя, то, напевно, я це зможу і змінити. Ніяк інакше. Ніяк інакше. Якщо я допустив все це, значить я це і зміню. Як? Це вже інше питання. Багато хто, я кажу, що багато хто все життя косячить, у нього роки, а інколи десятки років відбуваються якісь дивні речі, і ця людина біжить до майстра і кричить: «Мені немедленно поміняйте жизнь». Пробачте, цього не відбудеться. Миттєво потонув Титанік. Це може відбутися. Тому, мої любі, терпіння, радість. Так, радість. Ви ж зробили перший крок, поставивши собі діагноз. І робіть наступний крок. Про це ми поговоримо далі. А тепер ви біжите і робите перший крок. Ви підписуєтесь на мій Телеграм, Ютюб, Інстаграм, Фейсбук і ТікТок. Лайкайте, коментуєте, рекомендуйте мої канали і ресурси іншим. Отже, обіймаю вас. Зробимо перший крок.